Останні години життя маленької Богданки. Ці шокуючі кадри стомленої від болю п'ятимісячної крихітки відзняли родичі.
Сестра мені подзвонила, що дитина посиніла і задихається.
Богданка тієї ночі не спала, постійно плакала. Немовля вкладав у ліжко коханець матері Андрій. Що з дитиною не все гаразд, Марія побачила лише зранку. Тоді і викликала швидку.
При огляді дитинка була, обличчя було синюшне. Дитинка не плакала, ну, дивилася, очі були відкриті, вона дивилася, ручками трошечки махала, не плакала взагалі.
Фельдшерка Мар'яна першою оглянула Богданку. Перелякана мати їй розповіла, мовляв, п'ятимісячна дівчинка посиніла, бо впала з ліжка.
Вони сказали, що дитина впала з ліжка. Мені здавалося дивним, чому? Тому що були два ліжка, один такий диван, ніби нижчий, і ліжко таке дуже високе. Я ще собі думаю, кажу, ну як така дитина маленька могла впасти?
Не гаючи ані хвилини, маля повезли до Перегінської районної лікарні. Та Богданку врятувати не вдалося. У дитини діагностували численні травми, від яких вона і померла. Лише тоді 24-річна Марія зізналася у страшному. Немовля вночі побив Андрій.
Закрита черепно-мозкова травма була, і ссадини на обличчю були, на грудній клітці, на спині. При огляді дитини черговий лікар сказала, що ці травми не пов'язані з падінням, що тут іде, що дитинку побили. І на запитання вже, ну, що сталося, і вже тоді мама призналася, що батько побив.
Лікарі негайно викликали поліцейських.
Встановлено, що тілесні ушкодження наніс 26-річний співмешканець даної сім'ї у зв'язку з тим, що дитина вночі проснулася і плакала. Він розізлився, наніс їй пару ударів рукою. Удари наніс в область голови.
26-річного Андрія заарештували. Родичі чоловіка шоковані, бо ж свято переконані, з Богданкою стався нещасний випадок. І, мовляв, затриманий тут ні до чого. Неймовірно, але Марія також захищає свого коханого.
Він вставав дитину перебирати і годувати. Дитина п'ятимісячна, я сама її бавила, дитина жвава, рухлива, і все, він узяв на руки, дитина поперлася і впала головою донизу.
Боявся мені сказати, що дитина тяжко дихає, і все. Що пустив не случайно дитина впала на землю.
Марія разом із двома маленькими донечками переїхала до Андрія кілька місяців тому. До її дітей, переконує жінка, коханий ставився як до рідних. Більш того, молода мати знову вагітна.
Я дитину свою не била і не руку не піднімав, і навіть Андрій не руку підняв. Ти на дитину, і на маленьку, і на старшу. Скора винна. І ті медсестри винні за те, що мою дитину не спасли. Андрій нічого не причетний.
Що в смерті немовляти винен саме Андрій, не вірять і односельці. Про чоловіка тут говорять лише хороше.
Ми просто в шоці, що таке сі стало.
Дійшов дорогу, все, ніколи ні горілку не пив, все, до дитину водив, ніколи ми нічого не виділи погано.
На обліку у соціальних служб сім'я не перебувала і за місцевими мірками цілком благополучна. Андрій, щоправда, мав деякі вади розумового розвитку, а тому його направлять на психіатричну експертизу. Якщо чоловіка визнають осудним, йому загрожуватиме до 9 років позбавлення волі.